Жик. Добрий ранок виходить. Квітка. Квітка для дівчат. А я вже з портфелем якби собираюсь на цей, на переїзд. Ми покидаємо наше місце, оце, де ми тут були. І збираємося, мабуть, в Яремче. І там будемо якусь культурну програму придумувати. Цікавеньку. Е, може, в чани якісь сходимо. Ну, хотілося б таке. Ну, вчора, звісно, ми піднялись. Ви подивіться той випуск, другий. Це просто щось, ну, нереально було. Сьогодні зранку я встаю, коліна просто вообще, я наче, ну, на, на, наче не я встав такий раз, щось походив, ну, вже трошки по, по, полегше стало. Ми вчора піднялись, спускались ночі просто, вночі нічого не видно, в нас усіх тупо батареї посідали на телефонах. Один фонарик, я не знаю, як у нас три відсотки на, на телефоні, вивіз до самого спуска вниз, ми десь годину йшли, і вивіз фонарик світив. Так би ми, я не знаю. <laughs> Пішли б там би тупо отак, отак ножкою, отак, отак, знаєте, так про почву прощупували. Бачили саламандру. Ну, це прикольно було. Так що так. Що, видвигаємося ми звідси і йдемо вже в якісь ці цікавіші місця. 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 От так от. І показуємо це вам. Переключка. Жик. Ну все, ось у нас пес про- проводить. Ми йдемо е, на цей, на нову местність. Зараз проходимо, щось може перекусимо, перехопимо. Пес наш взагалі порядок. Де проводить? У. Добрий день. Корова. Уже одна. Пасовисько тут видно якесь. Ай. Так що таке. Буду переключатися, як ми вже десь приїхали в інне місце.
Максим, ты сфоткал?
Що у нас? Трапеза?
Нет. Ты что, дебил?
Серйозно. <laughs> Ти як?
Ты больше не с нами.
Це, це з куркою, а це з лососем.
Надо было его еще начистить, вот это, знаешь, обувной такой чтобы блестел.
Робимо оціночку легенько.
А ты не завидуй, Сань. Ешь свои макарончики.
Ого.
Что, теперь переменялся, боже? Че не страусиный, пиздец.
М?
<laughs> Он во всем, тупо, он же душнила.
Тема. Походу. Походу тема темна.
Чина.
Що, у нас перекус?
Сань, кушай вермишельку свою за сорок гривен, потому что все?
І ми їдемо в Яремче.
Да.
Ну, надо выбрасывать.
Не переключайтесь.
Покупать.
Жик. Ми доїхали до Яремча. Ось десь тут. І що? Топимо? Куди йдемо? В яку сторону? Та який ринок? Ідемо заселимося і потім на ринок. Да? А потім отут можна і суші зацінити. Оп. Вокзальна ділюга, якби суєта. Починаємо узнавати, що куди йти нам треба. І йдемо в путь. Ми вже вроді забронювали хату. Треба туди ще попасти. Так що переключка. Жик. Ну що, направляємося до цього, до нашого дому, який ми там мали зарезервувати. І будемо дивитися, що там нормас чи не нормас. Узнавати. Зараз кемешечку треба пройтись легенько. Ну ви, якщо їдете в Карпати, то ви будьте готові, що вам прийдеться ходити дуже багато. Особливо на гору, з гори. Це треба по-любому зробити, щоб запечатлити цей момент, поставити галочку в своїй житті оцю по-любому. Так, ну тут багато майже вивісок, чани, всякі темки. Думаю, ми сьогодні десь знайдемо забаву якусь цікаву на сьогодні. І будемо показувати то вам. Так що ви не переключайтесь, будьте на зв'язку. Дивіться, яка ця гора. Прикольна. Опа. От туди. Цікавенькі тут міста у нас. Яремче. Мак відкривається незабаром. Оце все, вже люди заживуть, почнуть макшнакінці е, куштувати. Нормас уже. І сюди мак добрався. Все такі гори. А ми йдемо. Яке розвалене трошки. Це що? А ми йдемо, нам ще минут десять і ми на місці. І я вже покажу, де, де наше мешкання, де ми будемо мешкати. Коротше, ми приїхали сюди, а тут вже когось заселили. І ми не можемо заселитися, того що, типу, ну, люди є, а ми забронювали. І, звісно, то, який зараз буде, непонятно. Вони сказали, що вони нам знайдуть е, зараз місто, типу, десь щось туди-сюди, типу, якийсь дом, дзвонять якимось своїм знайомим, ну і щось це дуже довго. Ми вже тут в роздорі не знаємо, що робити, куди діватися, куди йти. А треба, ну, вже день. Скільки вже? Два часа чи три. Треба ще встигнути в чани, по, походити по городу, подивитися, погуляти. То все зараз трабл за заселенням. Ми його рішаємо і потім вже робимо врив, я вам показую, де ми, що ми там заселились чи ні.
Дивіться, яка ця хмара. Так, зараз ми ось цього приїхали от сюди, дивіться, цей котедж, що він нам підходить чи не підходить, зараз узнаємо. Бо ми вже тупо часа два не можемо заселитись. Просто блукаємо, десь ходимо. У нас вроді вже цей зустріли на машині, ось відвезли, зараз покажуть, типа, що, що там в тому котеджику є. Чи вообще, чи, чи вообще він там. Двері вроді відкриті. Зараз побачимо. Ну, хмари, звісно, гарні. І гори тут зразу. Цікавенько. Так. Робимо огляд. Так, і переключаю вже тоді, як ми заселились чи не заселились. Ну що, коротше, все-таки ми знайшли, де зупинимося ось отут. І зараз я вам проведу цю екскурсію по мешканню. Що там воно? Як воно там? То що, а тут дорогу перейти з усіх сторон їздять машини. І ти просто стоїш оце в ожиданні. Ні, ну ми приїхали на до місця, де нас типа не заселили, то нормальний попався мужик, він такий, типа, е, цей. Каже, мужики, типа, сорян, туди-сюди, повозив нас на машині, знайшов нам сам цей. На, на, нашов нам сам е, жилье, е, допоміг, типа, повозив, всі діла. Коротше, ну, дуже душевно якось так. Е, не, не так, як ото ми в Одесу приїжджали, вони, ну не хочете, не беріть жилье. А тут, типа, поболі. Оп, оп, оп. Все. Бо я вже замахався там стояти. Зараз цей. Кину сумку. Отут. Опа. І пройдемося. Сюди тут альтаночка є прикольненька така. З цієї сторони. Ось все. Ну, качелька. Будемо там заліпати щось. Відпочивати. Ого, вони до сих пор дорогу переходять. І цей. Туррум скоро почнеться. Чи вже можна його починати? Треба спитати. А. Ну, коротше, там. Потім вам покажу, там ще прибирають. Поки що переключка.
Жик. Коротше, там наш цей мешкання, я вам потім проведу тур-рум. Зараз ми вийшли, хочемо пройтись в город, щось подивитися, квадроцикли, щось цікавеньке. Може взяти. То йдемо все в путях. Ага. Тут, кстати, така дорога опасна, що не перейдеш навіть її. М, і тут ось гора. Зараз вже будемо в городі дивитися ці прекрасні пейзажі і показувати вам щось цікаве. Переключка. Жик. Дивіться, яке нам здання. Це хостел якийсь. Отель, бар. Таке здання обмальоване. Йдемо на вокзал, подивитися, що там по, по білетам, буде чи не буде. Бо в інтернеті нема. Дивимося, не знаходить. Ти що? От сюди на Глянську зараз вриваємося і сидимо там, щось міркуємо, узнаємо, як там діла у тих, як у всіх. Та й таке, коротше. Дивіться, що буде далі. Переключка. Так, покажу вам в Яремче вокзал. Щоб ви знали, бачили, коли будете приїжджати сюди, всі діла. Так, а. Ага. Ага. Там така, коротше, тема. Люди. І тут проход сразу на колії. Так, і там квадрики, гори. Коротше, по бокам. Прикольно. Зараз питаємо, є білети чи нема, і їдемо далі в цей в наш поход узнавати, чи там квадроцикли їздять чи ні. О, треба. Треба вийти, бо моя делегація вже направляється кудись.
То післязавтра буде ремонт колії.
Оп.
І треба їхати тільки з Івано-Франківська буде.
Ага. О, починаються ціка- цікаві пригоди.
Завтра
Так що ви дивіться. Жик. Оп, під'їхали тут ця база. База квадра... квадроциклів таких прикольних. Ти що, да? А правда, будеш весь чорний, якщо на ньому їхати. Я думаю. Але нас це коли останавливало, так?
Отож так. Ой, який бобік поїхав. Старовинний. Ото ще дивіться, який. Бамблбі. Щас узнаємо, що воно. Опа, мотики даже тут є такі цікаві. У нас мастерська. І цей. Зараз узнаємо, що да як. І ви дивіться далі, що буде. Жик. Жик. Ось ми добралися до базарів таких. І ходимо, дивимося якісь цікаві штучки. Може, думали, ну ми на вечір чан. По-любому летимо. Підійшли на квадрики, ви знаєте, там ціна, коротше, бешена просто. Щось півторушка. І отак по дорозі поїздить чисто, навіть не по горам. Ну таке, це час. А якщо, типа, хочеш брати на два часа, то, типа, зможеш і в гори з'їздити, типа, таке не сильно привлекательно, дорого для нас, якби не богачей. І от би ютубчик би заплатив гроші, ми би поїхали, такий би влог би зняли. Чітко, опа. Дивіться, переїзд перекрився і ми не встигли. Цар хліб і хліб. Ой, там дивіться.
Бля, а вдруг это мама сейчас тут? Три штуки километров в час. Мы даже не увидим, как он.
Да, з Китая, з Китая поїзд летить, да? Ці скоросні, що п'ятсот кілометрів. Ну,
А, вон, кстати, его увидел.
вже де? Де?
На спине.
Так? То не він. Думаю, не він. Коротше, вриваємося. Базар, шаурма, пацани, рибка. Рибка, судаки. Опа, песики вибігають, вже всіх зустрічають, приятно. Та й таке. Добре, переключка. Жик. Так, що ми, коротше, цей. Е, походили тут по городу. Ну, цікаво, сходили в піцерію, поїли піцу. І я вирішив піти додому, подивитися щось там вдома, зарядити телефон. Ну, бо ми там на скільки, на сім чи на вісім в чани. І там собі меду додому сувеніра, магнітика. І оце йду. Я думаю, що це на сьогодні останнє включення моє. І ця частина така вийшла у нас сьогодні переїздна. Ми чисто, ну, їхали багато, типа, шукали мешкання наше. В итоге, якби все добре, все знайшли.
І, і цей. Заодно і вам показали Яремче. І що тут да як. Ви по-любому прокоментуйте, були в Яремче чи не були. Бачили оці гори чи не бачили. І поставте лайкоса. І головне, підписатися на канал. З вами був ОрестБлискавка. Дякую за перегляд. Жик. Жик. Ага, а це сюрприз. Я казав, що то все кінець випуска, а ні, ось о, останнє включення. І це кінець випуска, я вам покажу тур-рум по нашій кімнаті, де ми живемо. Ну, домик. Ось о, це моя кімната. Ну, наша з корішем. Тут все чітко, порядок, я настраював. Тут такий ось хольчик. І кімната тут пациків. У них тут вообще держу порядок. Даємо світла. Ну так, бачите, прикольненько. Плазма є. Вид з вікна. Все як треба. Так. Подивимося нашу кухню. Давайте. Там другий етаж, але там інші люди живуть, і ми якби туди не ходимо. Це наша кухня. Тут ще, я так поняв, вони доубирають щось. А так то, в принципі, що холодос, цей плитка є. Все таке, витяжка, мікроволновка. Так, а це наша душова. Опа. Така. Нормально вроді. Два бойлера. Біде даже є. Не то що. Коротше, ось отак. Якби ми заселились, живемо в таких апартаментах, виходить. Все, тепер кінець точно. До побачення. Жик.